Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам всі мої рослини. Почнемо з лоджії. Тут знову знаходиться більшість моїх сукулентів. Як бачите, я вже перенесла сюди другий стелаж, бо майже кожен ранок тут тепер сонечко і загалом температура нижче 15 не опускається, навіть вночі. Це Джо, як завжди, на тому самому місці. По ньому складно сказати, як він себе почуває, подивимось ближче до весни. Далі на підвіконні мої слухняні еоніуми. Еоніум ківі, звісно, не дуже кольоровий без ламп, а от еоніум арбореум атропурпуреум має дуже гарний колір. Буду у нього оці дві дітки відділяти незабаром. Далі лоток з всілякими кактусами. Буду їх потихеньку сьогодні відпоювати. Пролю десь по 5-7 мл, щоб трошечки зволожити субстрат. Ще один лоточок з кактусами, вже трошки в побільших горщиках. Попередні теж треба б глянути і може збільшити їм горщики. А ще мамілярія проліфера вже бутони зробила. Весна близько. Далі замік страждалець. Щось перестав він випускати нові гілочки, а старі жовтіють типу як від старості. А це взагалі щось новеньке, треба його пересадити в тісніший горщик, якщо вийде, бо бульби у нього доволі великі. І взагалі треба подивитись на коріння. Скажіть, чи зняти відео про пересадку заміокулькаса? Було б вам таке цікаво? На стелажі нас зустрічають ехеверії з літопсами. Це ехеверії, які не пройшли тест на перевалку в більший горщик, тому залишились, в яких були, рости далі. Всі літопси планую садити в один такий горщик. А ось нова ехеверія з епіцентру. Назву ще не шукала, проте вона вже вкорінилась і нарощує серединку. Наступний лоток вже повністю з ехеверіями. Майже всі з них були на моїй ніби зимівлі. В принципі, непогано себе почувають. Правда, деякі треба перевкорінити. А он ехеверія пулідоніс замість верхівки вирощує двох діток. Там в глибині лоток з різними сукулентами. Майже нічого не змінилось, хіба що, може, деякі трошки збільшились, бо почала вже активніше поливати. Також тут треба варігатну красулу розмножити, котиледон підстригти та перевкорінити. Робота ще є.
Далі поличка без лотків. Поставила я їх недавно, тому, мабуть, не всі вдало стоять. Але агави точно радіють. Тут більше світла, ніж на підвіконні зараз. В глибині полички там пеньки різних сукулентів. Треба повідділяти діток і повикидати вже ті пеньки. Красули після пересадки в сераміс вже активно ростуть. Під лампою навіть молоді листочки засмагли, он як гарно. В ріст пішли реально активно. Ця агава, бачите, як листочки вниз опустила, то їй дуже світло не вистачало. А ця стояла разом з нею. Проте по ній не скаже, що світла мало. Це красула овата Сансет, яку я підстригла. Мало того, що вона на сансет і натяку не має, так вона ще й постійно чимось хворіє. Знаєте, зрозуміла, що не люблю я еуфорбії. Виглядають як кактуси, догляд за ними як за красулами, але не можна пряме світло. І в результаті вони в мене всі або засушені, або витягнуті. А ось і верхівка еоніума з дітками. Його треба пересадити і також полити, бо листочки внизу вже м'які. А це красула овата мінор, яку я теж пересадила у сераміс. Сподіваюсь, також перевкоріниться і буде нормально вже рости. Далі лоточок з всілякими різними маленькими сукулентиками. Тут дітки пахіфітума, адроміскусів, мої сіянці алоє, витягнута еуфорбія, ще якийсь дивний сукулент, типу ріпсаліс мені схожий. Також є лінофілум, дітка хаворті, позаду там хвора ехеверія, що тримається, і, можливо, навіть вдасться зберегти цей вид у колекції. Під цією лампою постійно блимає світло. Я вже пробувала різні налаштування, це ніяк не виправляється. В наступному лоточку мої сіянці кактусів, всілякі дітки від кактусів, ну і загалом рослинки, де мало коріння. Найближчі 4 ряди не зимували, тому я їх вже почала удобрювати. Добривом зелене поле для кактусів. Поки глобально нічого не помітно, але ось тут наче дітка вже росте. Можливо, все-таки будуть помітні зміни, але трошки пізніше.
Далі ехеверії, які я буду використовувати в композиції. Одна тут була витяглась, я її обрізала. Наступний лоток – це перевкорінені та хворі сукуленти на реанімації. В порівнянні, які вони були раніше, то зараз красені всі. Тому позитивний результат однозначно є. Тепер треба, щоб вони остаточно прийшли до тями і вже навесні радували своєю красою повноцінно. В кутку там ехеверії, що перевалювала у більші горщики нещодавно, тому вони ще трохи оговтуються. Планую вже наступні всі поливи робити з добривом. Хто не в курсі, то після експерименту з ехеверіями я в цьому сезоні вирішила активно удобрювати всі рослини. Алоє загалом непогано себе почувають, хіба що, як завжди, я їх засушую, тому багато листочків знизу відсихає, проте це не біда та швидко виправляється. Алоє хуміліс – це любов. Ця засмага з білосніжними шипами, це неймовірно. Звісно, всі алоє дуже гарні. Далі новенька гуернія. Вже наче вкорінилась. Так, вкорінилась. Тому буду чекати на квіточки. Після експерименту з ехеверіями я вирішила висадити сіянці алоє і хавортій в той універсальний поліський субстрат з біогумусом для розгону росту, так би мовити. Це ніби теж такий міні-експеримент, не впевнена, що не зіпсую сіянці, проте цікаво, чи вийде. Далі алойки і трошки адроміскусів. Оцей нещодавно купила в Епіцентрі. Так, виявляється, в Епіцентрі ще є рослини, яких у мене немає. Далі всілякі алойки-алойки, дуже кольорові і гарні. А оцю теж нещодавно купила в Епіцентрі. Дуже цікава, навіть схожої у мене нема. А оцей блакитний алоє сушить кінчики. Мені здається, що це від лампи. Вигляд такий, ніби дуже засмаглий. І ось є ще один алоє, і у нього кінчик листочка такий темний стає, а потім він засохне так само. Настав час хавортій. Пару днів назад отримала посилку з новими хавортіями, то вони ще й вкорінитися не встигли. Дуже мені хотілося хавортій зі світлими віконцями, проте ціна у них така, серйозна, тому обирала із того, що є. Далі трошки стареньких хавортій. Варігатна робить дітку. Цікаво, яка вона буде.
А праворуч багатодітна хавортія із слабкою варієгатністю квітне. Деякі он я вже запилювала квіти. І ще одна новинка – це ось така манюня, теж варієгатна. Далі знову трохи ехеверій і деякі інші сукуленти. Останні красули вже давно час обрізати, перевкорінити та й взагалі до ладу привести. Мабуть, доведеться навіть пересаджувати, тобто повністю прибирати субстрат. Це буде цікаво. Та ще трошки хавортій. Це такі дещо побільші, але прям гігантських у мене немає. Подивимось, як вони будуть виглядати після сезону добрив. Зараз ці трохи засушені, та буду відпоювати скоро. Це лоток з касетами. Тут вкорінюються дітки та ростуть сукулентики з маленькою кореневою. З листочків я вже не розмножую сукуленти, бо дуже багато місця і часу займає така розвага. Тепер це тільки дітки. Листом можливо, в крайньому випадку, якщо загроза буде втратити вид у колекції. Минулий рік фаукарії майже не росли. Проте зараз непогано виглядають. Я їх вилікувала чи то від грибка, чи то від шкідника, чи від обох. І тепер чекаю на квіточки. Далі трохи кактусів з чорними голками, наче вже вкорінився. Також там гастерія і красула, яка теж чекає обрізки. Ще якийсь невідомий мені сукулент з довгим листям, так і не знайшла, як він називається. А тут це невеличкі композиції та ось ехеверії з експерименту. Зверніть увагу, що як трошки підсохли вони, то колір став цікавішим у тих, що були в універсальних субстратах. Колір став насиченим, не таким зеленим, як був. А оце горщик з красулами, які треба пересадити вже. На горі без ламп у мене стоїть седум, красула овата голум, каланхоє, гуернія, яку треба вже полити, гастерія, ще каланхоє, нещасний айхризон, якому зі мною явно погано.
Та седуми, які теж треба пересадити, але боюсь, що обсиплеться просто все. Тому, скоріш за все, просто удобрю. Ще на лоджії тимчасово живе ось така ялинка. Випускає нові голочки. Вона невеличка ще, але доволі гарна. На кухні на тумбі під телевізором стоїть така красула. А подалі від вікна, тобто ще далі, стоїть юка. Бачите, який світлий зелений колір вона має на верхівках. Це говорить про те, що їй дуже мало світла. На підвіконні біля стола живе сансев'єрія Моншайн, а на столі атмосферні тіланції на своїй крутій підставці. Ще місце навіть на ній є. На моєму робочому місці також квіти, куди ж без них. Драцена і орхідея. Там далі стоять сансев'єрії та авокадо. Ще на столі гігантська монстера, яку треба розсадити, поділити, порізати. Так. На стелажі нещодавно зробила підсвітку для двох поличок. На одній тут фіалки, антуріуми та міні-тепличка. А на другій ще одна орхідея і санси. На горі стоїть одна з перших моїх рослинок – це драцена і санса циліндрика. Біля тумбочки стоїть такий великий високий горщик із сансами. А в іншій кімнаті це фікус, що мені подарували на день народження минулого року. Він вже встиг скинути майже все листя і наростити нове. Також я вже встигла знищити борошнистого черв'яця, досі не розумію, як його можна було не помітити. Ех, далі не настільки великі, проте все-таки великі фікуси. Потихеньку нарощують нові листя. Там теж фікуси на підвіконні, і на столі теж фікуси. Ці вже пересаджені і готові до весни. Ще маю такий спатифілум, у якого якісь великі листя. У мене раніше такого не було. Кава, алоказія. Новенький листочок розвернула. Вона ще жива. Далі шефлера. Нові листочки не ростить. Ще монстера і там хлорофітуми. На книжковій полиці непентеси, трошки ліан, трошки хой та рослинки, що вкорінюються.
І на підвіконні хрестовники звичайний алоє і чорний заміокулькас. Так, він живий. Ось і всі мої квіти. Дякую за увагу. До зустрічі!